Нині отданіє празднику Пасхи. Уже перед Вознесенням Господнім ми ще раз в богослуженні отдаємо красоту пасхального богослуження, спів самої любимої пісні для християн «Христос воскрес із мертвих». Нині євангельське чтення указує нам, хто прийняв воскресшого Господа, той має велику силу, має духовні очі відкриті, вуха духовні відкриті і способний восприймати духовну інформацію. Но якщо чоловік не старався бути віруючим, не постарався піти за Христом, не постарався піти до лікаря і свої очі сліпі не полікував покаянням, такі люди, каже Господь, остаються сліпі. Скільки чудес сотворив перед такими книжниками і фарисеями Ісус, а вони ніяк не вірували. А Господь казав усім: доки світло маєте, та віруйте в світло. Гріхи тягнуть вас у блуд, у темноту, в темряву, а ви будьте синами світла, утікайте від темряви сього світа, сатанінської темряви. Скільки чудес і зробив перед ними, а вони не вірували. Ісаїя предсказав, що такоє буде, що люди будуть чути Месію, Слово Боже будуть чути, а всі сили внутрі будуть направляти, не повірувати, не прийняти, та ще й, наоборот, помститися тим, хто буде говорити з ними Словом Божиїм. Да збудеться слово Ісаї, пророка: Господи, писав Ісаїя, хто повірив слышаному од нас? Кому відкрилася мишця Господня? Кому? Тим, котрі захотіли. А котрі не хотіли, то і не хотіли вірувати, то сказав Ісаїя, народ цей осліпив сам себе своєю безвідповідальністю, своїм нестаранням поиска правди і істини. Осліпив глаза свої, очі свої закрив. Закам'яніло серце таких людей. Так що вони очі мають, а не видять, Вуха мають, а не чують, і ніяк не можуть порозуміти серцем, щоби обратитися к Богу і щоби я, Господь Месія, ісцелив їх. І так, що происходить у духовному життю? Сектантство говорить, що Ісус уже всіх ісцелив, всіх спас, лише треба купити Біблію, і ти вже спасенний. Однако той, хто має урваний апендицит, добре знає, що тут треба не просто читати, а треба ще йти до лікаря, щоб лікар розрізав хворе місто і почистив, і зашив. Так що Господь основав церкву свою як неку операційну, в якій чоловік, а ще знає, що він хворий, має прийти до лікаря. Но якщо не прийде до лікаря, він помирає, вина котрої смерти собственна його. Так і нині, і завжди буде. Чоловік призваний іти до Христа, глядати Бога. Глядайте сперва Царства Божого, правди Його, призиває Господь. Глядайте, шукайте, іщіте, цоркайте, стукайте. Бо якщо ви маєте болезні, то йдіть до лікаря. А лікарі навіть нині кажуть, ходіть, люди, періодично на осмотр, бо деякі болезні можна ранні в стадії увидіти і лікувати. В церковному відношенню всі ті люди, котрі не хочуть вірувати, сидять вдома, да ще й агресивно відносяться до лікаря Христа Ісуса, вони заблокували всі свої духовні болезні, їх носять і за них страдають, і ніколи не мають покоя. Впрочем, із начальників многі увірували у Христа, но таїлися, бо боялися із-за фарисеїв, котрі переслідували віруючих. На нашому життю ми пережили і совєтські гонення за віру Христову, і нині очевидці гонення. Таке виходить, що із історичного процесу не виходять книжники і фарисеї. Вони ся міняють, метаморфозу творять, і в любі періоди вони завжди на плаву і завжди б'ють віруючих християн. Но Принцип і причина їхніх проблем одна. Каже Господь, вони возлюбили більше славу людську, славу сьогосвітню, чим славу Божу. І тогда Ісус возгласив: віруючий в мене, не в мене вірує, но пославши в мене. А видящий мене видить пославшого м'я. Я світло для цього світа, котроє прийшло в сей світ, щоб всякий віруючий в мене не оставався темряві, но щоб вийшов на путь правий, правильний, православний, ведущий у Царство Божоє. Пребуваючи у радості, коли ми сьогодні молимося за власть, за воїнство, за людей переселених, за бідах і напастях, ми й тут діти Божі, котрим замічання невозможно ніякої дати. А в вічності віримо, саме такі люди вірні і церкві, і Богу, і людям, лиш такі зможуть наслідувати по милості Божій в'єдно із Ісаакієм Далмацьким Царство Божоє. Амінь.